Трамп активізується, а Європа щось буксує, як на мене. Але може буде діяти. Путін опять на своєму Валдаї буде говорити про багатополярний світ. Він уже, звісно, на десь за лаштунками цього світу, але тим не менше, про всі ці процеси поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, от виходить Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії, після того, як 2 дні в Данії тривають різні неформальні зустрічі лідерів ЄС, Європейська політична платформа говорить про оборону, безпеку, допомогу Україні, санкції. Урсула заявляє, разом там стоячи з Антоніо Кошту, все буде сильніші пакети, значить, буде просто максимум для безпеки, Україні на дрони гроші. Давайте її почуємо, а потім я скажу, що я так скептично тепер до цього ставлюся.
Щодо оборони, Єврокомісія підготувала документ для окреслення напрямів подальших дій, у тому числі таких проєктів, як «Стіна дронів». Що ж до України, якщо ми всі визнаємо, що вона є нашою першою лінією захисту, ми повинні посилити військову підтримку. Саме з цієї причини сьогодні виділяється 4 мільярди євро для України, з них 2 мільярди підуть безпосередньо на дрони. Водночас потрібно посилювати тиск на Росію, тому я запропонувала запровадити репараційні кредити для України на основі заморожених російських активів. Ми не конфіскуємо ці активи, а використовуємо їхні грошові залишки як ресурс для кредиту Україні. Україна повертатиме ці кошти лише у разі, якщо Росія сплатить репарації. Адже відповідальність за війну має нести сам агресор.
Ігоре, і тут, от каже гарно, я говорила з Тарасом Загороднім, політехнологом, він каже, ну так, говорить можна хорошо, але і нагадую, що Урсула фон дер Ляєн була міністеркою оборони в уряді Ангели Меркель, яка займалася політикою миротворення Росії, ну хай би як там її інколи не оцінювали. Бо я ж читаю результативність цих зустрічей зараз. Financial Times пише, що на саміті ЄС 1 жовтня не було досягнено прогресу у видачі Україні кредиту в розмірі 140 мільярдів євро від заморожених російських активів. А що сталося? Що їх зупиняє? Вже кажуть, що це навіть не буде бити по реноме цих європейських банків, бо де ж ту валюту зберігати там країнам Африки і іншим. Вони не розуміють, що навіть це знову чергова м'якість щодо Кремля.
Ну, почекайте, це дискусія.
Чекаю.
Це дискусія всередині європейського співтовариства.
Давайте.
А вони так завжди працюють. Я, до речі, звернув увагу, що зустріч у Копенгагені – це ж неформальний саміт. Тобто там і не мали приймати рішення, знаходити консенсус і так далі. Там сторони донесли свої позиції. Урсула донесла, що стосується 140 мільярдів репараційного кредиту. Кошта говорив про Прибирання Угорщини з теми євроінтеграції України, що дуже сильно не сподобалось Угорщині, і Орбан був проти, яка дивина. Знову ж таки, говорили про цю стіну дронів. До речі, як ми бачимо, щодо цього немає єдності в Європейському Союзі. І, о, як диво, проти цієї стіни виступають країни Західної Європи, Франція, Німеччина і так далі. Так у мене питання, ну, звичайно, чим далі від Російської Федерації, тим це сприймається якось, ну, скажімо, не так серйозно. Але та ж сама Польща чи країни Балтії та Румунія так само, я думаю, що вони вже розуміють, наскільки запізнілі рішення є стосовно протидії безпосередньо дронам. І коли я вчора побачив фотографію F-35 з нанесеним трафаретом збитого шахеда, а ми пам'ятаємо, що це збита гербера була, то в мене питання, так що, всі будуть так гербери збивати F-35 і так далі, ракетами по мільйону, по 2 мільйони доларів, чи забезпечать нормальне замовлення дронів-перехоплювачів та комплектування мобільних вогневих груп і інші напрямки, які зараз показують свою ефективність безпосередньо на території України протидії російським цим гераням, герберам, шахедам і всім іншим. Тому в нинішній ситуації, от що дійсно, як на мене, проблемним було в Копенгагені, що не показали єдності. Перша тема, яка була? От дві теми було заявлено. Перша – це спільна безпека Європи.
Угу.
Ну, а коли немає якогось консолідованого рішення, то чи можна це вважати якимось провалом, чи можна вважати, що Путін десь переміг? Ну, не хотілося би так говорити. Чи налякали дрони, які залітали пару днів тому, зокрема і в небі Копенгагена були, і так далі. Ми вже ж бачимо, як французи перехопили танкер з тіньового флоту Путіна, який повністю адаптований для запусків російських безпілотників. І це ж якраз і показує, що ну досить, досить пустопорожніх дискусій. Розмова має вести до конкретного результату. А поки що я більше бачу дійсно криків Орбана, в тому ж самому Іксі, не лише, ніж міцної позиції об'єднаної Європи, яка розуміє всі ті ризики, які є, яка розуміє, що Україна є першою лінією оборони. Та, ми такі заяви вже чуємо, але, на жаль, не від всіх. І тут ми маємо дійсно працювати скооперовано і максимально оперативно. Я тут підкреслюю це слово, тому що час – це найбільше, що гається в нинішній ситуації. Європа вже згаяла 3,5 роки можливої підготовки Якраз зважаючи на український досвід, бо ситуація може розвиватися доволі і доволі активно. Невідомо, чим ще сьогодні буде лякати Путін на Валдаї зі своєю там мультиполярною історією. Ну, тим не менш, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що подальші ескалації так само будуть тривати, і темпи цієї ескалації можуть збільшуватися і збільшуватися.
Ігоре, а дійсно Путін буде на Валдаї говорити про застосування техніка і на загал особливостей поліцентричного світу о 16:00 по МСК, як анонсують російські помийки. Але ж поліцентричний світ – це де багато впливових, важливих глобальних гравців, які мають можливості впливати на щось в регіонах, на загал по світу, змінювати. А де, перепрошую, тут Путін, який вже не може захистити ні свої НПЗ, ні свої тимчасово окуповані, чи, як він собі так думає, але наші території, який втрачає гроші 8 разів, уже має дефіцит бюджету, а при запланованому вкратно менше. Про який поліцентричний світ він зібрався говорити? І чи взагалі нам треба зараз слухати, що він каже? Чи можуть бути там якісь меседжі тому ж Трампу?
Мені подобаються оці новоязи у використанні путінської адміністрації, як вони мультиполярний світ перетворюють в поліцентричний, далі ще щось буде, знову буде отрицательне всплиття і так далі.
Так.
Ну, логіка тут максимально проста. Путін хоче бути, відповідно, одним із центрів впливу. <clears throat> Саме тому він продовжує погрожувати світу ядерною катастрофою. Саме тому, до речі, я думаю, зараз відбуваються всі ті події на Запорізькій АЕС, а також цілеспрямована атака по енергозабезпеченню Чорнобильської АЕС. Це якраз один із таких елементів. Ну, тим не менш, Путін занадто багато хоче, бо це не в інтересах Китаю. Ми розуміємо, що для Сі набагато краще мати двополярну структуру, де Російська Федерація буде конкретним васалом вже якраз оцього прокитайського вектору. Ну, але у Путіна імперські амбіції, радянське минуле десь грає, чи в голові, чи в іншій точці. Ну, і це, звичайно, це продукує подальшу алогічну політику з точки зору цивілізованого світу. Але ця логіка повністю нібито нормальна якраз з позиції самого кремлівського диктатора. Бо для нього всюди всі вороги, і, відповідно, вони захищаються, нібито захищаються, відповідно, атакуючи не лише сусідів, але й безпосередньо розвинуті країни в Європі, та не лише в Європі. Ми пам'ятаємо вже інцидент біля Аляски із доволі небезпечним наближенням російських стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС якраз до практично місця зустрічі Трампа і Путіна в серпні цього року. Тому це, я думаю, дуже серйозний показник оцієї поліцентричності, яку хоче впроваджувати російський цар.
Але конкретних ніяких відповідей ні після того, як Трамп називає його двічі за тиждень Путіна паперовим тигром, ні після того, як он Wall Street Journal пише, що Трамп дозволив передачу розвідданих, які чітко покажуть цілі на території Російської Федерації, їхньої енергетики, по яких ми можемо бити. Ми, звісно, і так ці цілі, я думаю, більш ніж знаємо, де вони, їхні координати, але все одно це такі кроки явно не на підтримку Путіна. Це не там червону доріжку він розстелив в Анкориджі, але червоною доріжкою захистити НПЗ тієї не вийде взяти і накрити, як то кажуть. А ці кроки ще й Зеленський перед тим, як сьогодні він в Копенгагені, каже, що з Трампом більш ніж конструктивний діалог зі Штатами про надання далекобійної зброї. Ну, продаж, але тим не менше.
Ну, ці цілі будуть далеко не цілі після активної роботи Сил оборони України. Зрозуміло, що асиметричні кроки будуть продовжуватись. І дуже добре, до речі, що західні медіа все ж таки привели, ну, в якусь логічність викладення своїх матеріалів, перейшли з теми там томагавків в реалістичніші речі, але те, що дійсно може зараз дуже серйозно, ну, скажімо так, погіршити настрій Путіна та його оточення. Та вже ж ми ж бачимо відповідну статистику, де 38% російської нафтопереробки виведено з ладу, і що фактично втрачено зараз у виробництві десь одна п'ята із того, що загалом вироблялося, тобто навіть екстенсивне зараз виробництво на інших майданчиках не дає можливості безпосередньо компенсувати втрати. Не просто так зараз встановлюються вже обмеження, ці паливні картки, ліміти, там 20 літрів на особу, як там було 30, а вже 20.
В Криму вже 20, вже було 30 2 дні назад, вибачте, Ігоря, а вже 20.
Тобто скоро зроблять 10 і будуть казати, та це вони попали в десяточку. Ну, тобто, а уявіть собі в тимчасово окупованому Криму. У них же ж насправді, от я з власного досвіду знаю, у них же ж там не організована, дійсно, якщо говорити про громадський транспорт, там дуже великі відстані насправді потрібно долати і, відповідно, велику кількість пального. А це якраз і означає гальмування економічної діяльності, що дуже серйозно вплине по спроможності безпосередньо І російських військ. Ну, мова не лише, звичайно, про Крим, а й про саму російську територію, де ми знаємо що зараз, що ну фактично чверть регіонів Російської Федерації вже має серйозні обмеження. І ця ситуація ну просто збільшується і падає донизу як сніжний ком. Але тим не менш, те, що зараз Сполучені Штати продовжують демонструвати все ж таки, ну, як на мене, кратну стабільність від того, що ми бачили хоча б декілька місяців тому, що немає оцього флюгерства. Це все ж таки є свідченням того, що Трампа Путін дістав і дуже серйозно. І теж зверну вашу увагу, що Рябков від Росії вийшов і сказав, що до кінця року мають відбутися там треті консультації між Сполученими Штатами та Російською Федерацією щодо нормалізації якраз відносин. І у мене виникає питання, так а Віткофф коли буде в Москві? Там же ж його анонсували там на минулому тижні і так далі, що от уже збирається, ось уже їде і так далі. Але паралельно вже почали з'являтися новини, що Віткоффа і знімати будуть зі статусу спецпредставника, що доволі довго він сидить, а він же ж формально, я нагадаю, що за Близький Схід відповідає. Тому тут питання, чи взагалі будуть ці далі контакти, якщо Російська Федерація продовжує себе поводитись таким чином, знову випускаючи із клітки цього Медведєва, який продовжує гнати біса і розказувати Трампу, що, виявляється, Медведєв краще знає, де знаходяться американські субмарини, ніж сам президент Сполучених Штатів. Ну, я думаю, що це дійсно, це вже нагадує якусь підробку дуже неякісну Comedy Club і будь-яких цих найт-шоу.
Угу.
Це точно, це не весело, це просто демонструє, що реальних хороших відносин між Штатами і Російською Федерацією, ну, точно не варто очікувати. Хоча тема перезавантаження стосунків, вона буде майорити, але з таким підходом Москви до нинішньої адміністрації Трампа і демонстрацію неповаги особисто до Дональда Фредовича, ну, це треба вміти так закопувати той потенціал, який був стосовно перезавантаження саме стосунків з офіційним Вашингтоном.
Ну, бо всі адміністрації штатів Білого дому страждають спершу на оцей синдром перезавантаження стосунків з Росією, потім бачать, що ніц не виходить і, власне, вже кидають цю ідею. А Медведєва оці пости дійсно, вони не то, що не смішні, ну він тупа людина, Трамп вже сказав. Ну а як тупа людина не може бути смішною? Водночас, все одно я теж прихильниця тої версії, що він є речником офіційної влади, як не крути представником, так? Вони нагадують вже більше не камеді-шоу, вони нагадують агонію режиму, чи ні?
Ну, агонія, вона то відбувається, але цей процес такий континіум <laughs> тривалий, тривалий. Тому в нинішній ситуації просто питання, де саме та точка невороття, яка остаточно зафіксує момент падіння безпосередньо режиму. Бо ми ж розуміємо, що Радянський Союз свого часу насправді повалили навіть не демократичні марення тоді в республіках, а все ж таки здебільшого це економічне становище Радянського Союзу. Тому і зараз ситуація теж може якраз підходити до такої точки невороття. Ну, знову ж таки, не зараз конкретно, не треба буквально мої слова сприймати, але ситуація може розвиватися за дуже неприємним для Путіна темпом, де оці всі зараз пояснення російської влади і на там федеральному, і на регіональному рівні, що бачите, там погода винна відсутності електроенергії, або десь ну трошечки не довезли пального, або ще якісь нюанси. Ну це ж все рівно, це все рівно викликає дуже серйозне незадоволення і піднімає градус якраз суспільної напруги. І саме така суспільна напруга, яка не базується на ідеології, а базується, ну, простіше кажучи, на шлунку, на тому, що, власне, оточує людей, це, власне, може і посприяти все ж таки, ну, або взагалі дійсно певним таким процесам дезінтеграції самої Російської Федерації, або змусять все ж таки Путіна сісти за стіл перемовин і змінити свою точку зору. А ми ж знаємо, що він і далі хоче воювати, і немає ніякого просвіту в його особистих інтересах стосовно України. І тут треба дійсно робити все можливе, аби припиняти цю війну. Це можливо лише зі збільшенням тиску безпосередньо на Кремль.
Ну, а оцей тиск все-таки він буде проявлятися, бо президент Фінляндії Олександр Стубб говорить про те, що всі пряники моркви вже заховані, а батіг він уже дістаний від Трампу. Але багато хто скептично налаштований і щодо самих настроїв Росії. От говорила вчора з Ігорем Яковенко, російським опозиційним журналістом, більш ніж проукраїнським, і він каже, що ну, він не вірить ні в те, що Трамп буде бити по Росії, ні в те, що навіть ось ці кризи спричинять в Росії якісь безпощадні бунти, як то кажуть, і навіть пощадні теж.
Ну, дивіться, ну цифри ж самі говорять за себе. Ну, коли навіть взяти нафтогазову сферу, вже падіння йде на 10% доходів російського федерального бюджету по цій лінії.
Далі що пропонують? От Путін розказував, що та ні-ні-ні, ви що, ніяких податків, зростання нічого не буде. А що ми бачимо? Ой, ПДФ, значить, від 20 до 22%.
Угу.
Ну, хай за все Ванька платить якийсь там, хай простий народ, челядь і так далі. Оце таке відношення кремлівської влади до власного суспільства. Та, звичайно, вони там героїзують цих вбивць, які йдуть на СВО, так зване. Ну, але тим не менш, є ж життя там десятків мільйонів, не знаю, скільки зараз в Росії, там формально розказували там 143 мільйони, очевидно, що пару десятків дописують, ну, тим не менш, це ж понад там 120 мільйонів населення. Ну і, відповідно, це матиме дуже жорсткий вплив саме на їхнє економічне становище. А в чому суть Путіна? Не лише в такому неформальному суспільному договорі, що значить росіяни віддають частину своїх демократичних прав за безпеку. Вони ще ж від економічних злиднів ховалися. Це ж у них як дно дном вважається там 90-ті роки минулого століття, від яких їх нібито спас Путін. А зараз Путін такими семимильними кроками їх гонить в ще більшу безодню. І знову ж таки, повертаючись до теми точки невороття, такий поінт може бути набагато швидше. І це прекрасно розуміють ті люди, які відповідальні сьогодні за фінансово-економічну політику Російській Федерації, оці так звані сисліби, системні ліберали, які, ну, дійсно, вони є патріотами Росії, вони роблять все можливе, щоб утримати ситуацію, ну, але ж завжди є межа можливостей, і до такої межі вони дійсно підходять.
Ой, прекрасно. І вони вже, щоб за межею опинилися. Ну, над цим і працюють наші Сили оборони України насамперед. А Дональд Трамп може і працюватиме, але чи працюватиме він? Чи буде він тиснути? Ну, все-таки як? Це ж треба на Китай, але з Китаєм, з яким Трамп ніби має зустрітися з лідером китайським вже за місяць, про що він сам написав в своїй соцмережі Truth Social, говорячи про те, що треба зробити знову сою великою again. Ну, можна і сою, чого б і ні. А на фоні цієї потенційної майбутньої зустрічі і ймовірних планів тиску Трампу на Росію чи її дружків, пише у нас Reuters, що в міністерствах Тайваню впевнені, що Китай готується до великого нападу, і Тайвань може стати розмінною монетою між Китаєм і США. Що тут коїться по цьому треку?
Ну, проблема є безпекова, я думаю, що не просто так збирав Гегсет сотні генералів-адміралів.
Є. Ага.
Ну, ясно, що там тема <laughs> була з цими бородами, всім іншим, я це максимально упускаю. Сигнал мав бути про інше, що дійсно Сполучені Штати готуються до війни, і зважаючи на їхню концентрацію на індо-тихоокеанському регіоні, мова здебільшого, звичайно, йде про Тайвань. І, як ми бачимо, все ж таки Китай готується, і ця співпраця з росіянами по темі морської десантної кампанії і розташування низки ракет, які досягають безпосередньо Тайваню та американських військових баз. Там скільки нарахували їх, 3,5 тисячі ракет, ну тобто це серйозна загроза насправді. Тому тут мова йде про можливість стратегічно домовитись між Вашингтоном та безпосередньо Пекіном. Я думаю, що завдання Трампа домовитись таким чином, щоб в його каденцію, яка завершується 20 січня 29-го року, щоб не було дійсно військової активізації з боку Китаю в бік Тайваню. Ну, тоді Трамп буде казати, що він відвернув там Третю світову війну і так далі, і тому подібне. Тобто буде намагатися все-таки знайти певний баланс з Пекіном, але водночас демонструючи м'язи, показуючи свою якраз активність в цьому аспекті. Ну, тим не менш. Оце, як на мене, головне зараз завдання, щоб не втягнути Сполучені Штати у велику війну. А Китай теж розуміє такі цілі з боку Вашингтона, а отже буде навпаки наголошувати на тому, що ну вже там за рік, за два зможе дійсно піти там військовою операцією безпосередньо для повернення контролю над Тайванем. І це дійсно, це проблема зараз, і з єдиної точки зору, все ж таки, єдина точка зору тут така, що на відміну від Путіна, Сі готовий домовлятись. І він це показує, ну, от, наприклад, по темі Тіктоку. А це якраз і для нас відкриває певне вікно можливостей, що ну хоча б з подачі перемовин Сполучені Штати Китай ми отримуємо новий певний елемент тиску на Москву. Я не вважаю це сьогодні мейнстрімовим сценарієм. Все рівно Китай намагається по максимуму працювати по різних напрямках і зараз робити ставку на припинення війни в Україні. Ну, можливо, в Китаї не вважають це вчасним. Ну, тим не менш, це питання подальших перемовин між Трампом і Сі.
Угу.
Це цікаво, звісно, що Китай готовий домовлятися, бо йому ринки ж треба, ну да, і торгувати. Але ж Путін розраховує на Китай, він уже в нього бензин купуватиме, країна бензоколонка буде бензин в Китаї закуповувати в Сингапурі.
Ну тут же ще нюанс. У Китаю велика проблема з зовнішнім боргом до власного ВВП. Там кратні просто показники, тому тут ніби Китай і рятує Путіна, але і свої є питання, що, ну, можуть бути проблеми, особливо що стосується сфери будівництва. Те, що у них там розпочалося нещодавно з виключення окремих великих гравців з фондового ринку через борги там в 300 мільярдів і більше доларів. Ну, це тільки початок насправді. Тому тут питання, хто кого ще буде рятувати. Я не кажу, що Путін врятує Сі, ні. Просто Сі теж має розуміти, у нього є два основні ринки, це реально його основні ринки. І ринок Європейського Союзу, і ринок Сполучених Штатів Америки. Тобто це та економічна база, яка фактично і тримає нинішній комуністичний режим в Китаї. Тому, ну, тут доведеться обирати. Не все намагатися ухопити, як це зараз робить Сі, ну, але десь слабкі ланки все ж таки від них відходити. І такою слабкою ланкою все рівно лишається безпосередньо Росія, так, яку будуть і далі доїти цю бензоколонку, продовжувати тему демпінгу по енергоносіях, намагатись далі захоплювати сам російський внутрішній ринок. Ну, але це абсолютно стандартна тема для китайського бізнесу, який всюди намагається монополізувати власне становище. Тому в такій ситуації, от з геополітичної точки зору, звичайно, може настати певний момент, коли Китаю все ж таки доведеться натиснути на Путіна для припинення російсько-української війни.